У Харкові у Центрі культури і мистецтв команда відеопроєкту «Харківщина: зруйнована, але незламна», започаткованого Харківським прес-клубом у травні 23-го року, презентувала нові фільми із циклу «СЛІДИ». Чотири короткометражки – це чергові відеофакти культурного і духовного геноциду на Слобожанщині. Знаменита харківська вежа Каланча, найстарішої пожежної частини міста, була зруйнована у березні 2022 року. По пам'ятці архітектури другої середини 19 століття росіяни завдали два варварських удари – бомбовий і ракетний.
Перша бомба влучила в середині березня внаслідок авіаційного удару Російської Федерації. Вона не влучила в будівлю, вона попала в землю. Внаслідок ударної хвилі ми отримали такий результат.
«Русский мир в мій дім» – стрічка не лише про знищення знакових будівель, а й руйнування людських доль, планів, мрій.
За окном непонятно, что происходит. Понимала, что получился прилет рядом с нашим домом или в дом. Оно ж все сразу обрушилось, и надо еще понять по темноте, ну, как пробраться на звук к ребенку, ну, на его крик. Он на меня вцепился, схватился, что я его оторвать не могла. И сильно его трусило.
«Злочини проти святинь» – стрічка про харківські храми, обстріляні, спалені, обкрадені. Серед них храм Успіння Пресвятої Богородиці у селі Коробочкине Ізюмського району, пам'ятка архітектури Троїцька церква у селі Гракове на Чугуївщині.
В Україні храми завжди були центрами культурного та духовного життя. На протязі віків церква об'єднувала людей на принципах любові та милосердя.
Але попри все пережите, незважаючи на розруху, місцеві жителі продовжують приходити до своїх храмів, аби залікувати їхні і свої рани, аби знову над селами і містами розносилися мелодії дзвонів.
Тут все летело, мы были в погребах, сидели. И прилетело в наш храм. Прилетело раза три. Первый раз прилетело, мы пришли, хотели что-то как спрятать. Рашисты были вот там, под Граковым.
В наш храм прилетело три снаряда и разбило, ну, практически половину храма. Вся крыша, это мы ее недавно вот только закончили восстанавливать, еще внутренних работ много, очень было очень страшно.
Як зазначалося під час презентації, за півроку від старту проекту «СЛІДИ» його командою виготовлено 36 документальних фільмів свідчень про злочини Другої армії світу, скоєних на харківській землі. В основі усіх їх лягли свідчення людей. Особливо цінними, кажуть автори фільмів, є фото і відео з архівів героїв їхніх стрічок.
Местные жители, которые были именно свидетелями, в их вот этих вот архивах есть такие Такие вещи, за которые, ну, вот мы сейчас работаем там, с территорией, которая была в оккупации, там за эти вещи их даже расстрелять могли, понимаете? А они все равно это сохранили, передали, и благодаря их, в том числе усилиям, это сейчас может видеть весь мир.
Однак «Сліди» – це не лише фіксація злочину, що важливо для проекту, мета якого – зібрати фактаж для міжнародних криміналістів. «Сліди» – це мікс емоцій, нове світосприйняття українцями дійсності, які передаються від героїв та авторів документалок до глядачів.
Дуже багато роботи ведеться з точки зору документування оцих наслідків, там, що втрачено, як втрачено, але от емоції оці людей, які відображені, це дуже цінно. Тому, звичайно, робота дуже, дуже гарна, я ж кажу, дуже потрібна. Я сподіваюся, що потім, через багато років, це буде дуже добрий матеріал для того, щоб ніхто не забув, які були справді наслідки тих злочинів, які сьогодні робить наші сусіди.
Ніколи не думала, що мені доведеться спочатку відчувати і бачити, і бути очевидцем, а потім дивитись про це кіно. До речі, на мій погляд, дуже талановито зроблені.
BBC вперше показала наш зруйнований будинок. Моя сім'я була в шоці. Ну, це сімейне. Це сімейно для кожного українця, який постраждав. Це не для поколінь майбутніх, це для сьогодення.
Те, що це робиться саме сьогодні, те, що це робиться, і ми бачимо ці зруйновані будівлі, і як воно потім буде відновлюватися, це дуже важливо і просто зараз.
Людська натура так влаштована, що ми бажаємо бачити добре щось, таке світле, і забути те, що було погано. Ну, не можна. Треба оці фільми, щоб всі згадували і знали, хто це робить.
За словами автора проекту «Сліди», керівника Харківського прес-клубу Олександра Швеця, уже з наступного року офлайн-покази фільмів харківських документалістів вийдуть за межі громад Харківщини, їх презентують в інших регіонах України, а також за кордоном.
Всі 36 робіт, які у нас зроблені, вони всі перекладені англійською мовою, і англомовна аудиторія може її подивитися. Зараз йде така, переговори йдуть Із кількома містами Польщі, де буде представлено наші фільми.
Наразі 36 фільмів циклу «СЛІДИ», які мають також англомовну версію «Scars», розміщені на ютуб-каналі Харківського прес-клубу. У планах ще 24 документальні стрічки з Харківщини. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».